Друзі, вітаю! У нас сьогодні середа. І знову показую вам нашу ялиночку. А я йду зараз давати нашим козичкам попити теплої водички чи пойло. Ось відерце. Це все з кухні. Тут у мене і кашка заварена. Сьогодні дощ моросив і так було. Ну, не дуже тепло, свіжо. Я сьогодні хотіла знімати більше відео. І, на жаль, у мене не вийшло. А те відео, що записала рецепт. Як готувати дріжове тісто. У мене так очищала телефон і благополучно очистила. Так що розстроїлася і кажу, все, не буду нічого знімати. Ой, це наша Марточка. Пий, Марта, ти ж любиш таке. Пий, пий. Що, Марта, не таке? Попробуй. Пленьку, водичку, пий. Не хоче. Зерно вийли все. Сіно теж. А це у нас така є гарнюнечка. Саша звати її. Саша. Бери пий. Пий, Саша, пий. Пий, не буду лякати тебе. Саша. Пий-пий. Щось не подобається їй. Щось не подобається Саші. А це у нас вийшла ще одна дівчинка. Гарненька. Марусічка. Маруся, пий водичку. Не хочуть. Вони у нас не приучені до пойла. Є люди, які тримають кісто, дають своїм козичкам таке пойличко, кашку заварюють. Але наші не люблять. Їм сіно, листя засушені дуже люблять. І зерно. Оце їхнє. Ну що, вам давати? Давати вам? Даю. Бо тут щось не хочуть, значить буде вас. Це в нас така кізенька, Куди куди? Як біляшик цієї ж породи ламач? Даю, даю, чекайте ось. Пробуйте. Кому сподобається. ти пийте. Кому подобається? Га? Нікому? Я думаю, що воно гаряче. Думаю, що гаряче, наливала, спішила. Ну нічого, воно трошки остине. А ну, давайте трошки в сторонку. Я зараз переляю. І буде і вам, і їм. І буде добре. Тікай, тікай. Тікай, моя хороша. Тікай, бо тебе намочу. О, а так подобається, як вийде. О, Так подобається. Ну, пробуйте. Пробуйте, мої хороші. Це одно не буде вам гаряче. Пийде. Так мило наблюдати, як вони п'ють. Це зараз іде зима, то давати їм треба тепленьку. Водичку, пойличко. Вони сьогодні у нас цілий день були тут, бо дощик моросив, і ми їх нікуди не виганяли. Біляшик ти куди? Куди ти хочеш? Не виходь, я тебе не випускаю. Пийте, пийте. Все, закриваю. І хочу ще сьогодні до курочок зайти. Там у них все немає коли. Треба їм сіно постелити, щоб вони неслися. Несуть вони небагато, по два яйця в день, буває три. Ми сюди і цесарок перевели, бо холодно. Я хочу їм почистити гнізда і насипати соломки чи, мабуть, сіно насиплю, бо соломи немає тут. А це у нас тут живуть такі карлики, петушок і курочка. І курочка, курочка попала сюди. Ну, пішли, я тебе переведу, переведу до курей. Тут у нас живуть такі карликові курочки, пітушки. Дуже багато вийшлося в цьому році пітушків. Ну, як багато. Не так сильно, прям багато. Ну, десь шість чи вісім пітушків то є. О, а тут курчатка наші. Теж ми їх сюди перевели до тепліше. Що мої хороші? Ой, вибігли вони так хочуть. А тут і кітушки зайшли. Ну, кітушки ви виходьте звідси. Не лякайте мені, діток. І тут гарненькі сіли. Так, я прийшла сюди за курочкою, хочу її забрати. Вона має жити там, де її. Родичі. Ай, комедія. Заховався, пітушок. Гріється під курочкою. Ні, це курочка. Це курочка. Так, ти моя хороша, йди сюди. Не бійся, не бійся. Сьогодні відео незвичайне буде. То я вам зранку знімаю, коли все. А, куди ти вийшла? Не бійся. Не бійся. Це я курочку переведу туди до великих курочок, вона попала до маленьких. Що ти хотіла? Заходь. Заходь, бо холодно. Заходь. Я прийду, я прийду зараз. Курочку тільки занесу і прийду. Ганілька у нас вже прив'язана, всі прив'язані, ніхто не ходить так просто. Так, а я зараз занося сюди курочку, виключаю світло їм і закриваю. Все, не бійся, не бійся. Все добре, все добре. Кому треба півтошки? не бійтеся. Ось, дивіться, скільки у нас петухів. Оставимо одного молоденького і одного старенького, а тих всіх кудись треба дівати. Такі гарні їм два роки. Оцей молоденький, гарненький такий. Ну і тут всі молоденькі курочки посідали біля нього. А там он сидять більш старіші. Є червоний. Є білий, є повністю білий. Такий є рябенький. Мабуть, оцього ми біленького залишимо. І був молоденький, там ще ходив, того, мабуть, залишимо. А тих всіх треба щось із ними вирішувати. Так що кому треба, ще не пізно, звертайтеся. А ні, то підуть, мабуть, в холодець. Так що дякую всім за перегляд. Всім пока-пока. На добраніч, мирної ночі. Всього найкращого.